Забезпечення прав і свобод людини, її безпеки та захисту від протиправних посягань, охорона громадського порядку, профілактична робота з громадянами – саме такими є професійні обов'язки, які виконують дільничні офіцери поліції України. вісімнадцятого червня вони відзначають своє професійне свято.
Це контроль, контроль за е, особами, які звільнені з місць позбавлення волі. От. Їхній контроль, щоб вони не вчинювали правопорушення та, та злочини. Да.
А як війна, як війна вплинула на вашу роботу?
Незважаючи на те, що дуже тяжко, дуже тяжко, от, що обстріли відбуваються, і це, ну, роботу треба виконувати. Обслу... Річ у тім, що з нещодавнього часу територія нашого обслуговування, от, є декілька сел, які знаходяться в Томаківському районі, які піддаються дуже жорстокому обстрілу з боку країни-агресора. Служимо, працюємо та допомагаємо людям.
Психологічний аспект, вміння контактувати з людьми – важлива умова успішної роботи дільничного. У віддалених районах міста особлива роль відводиться квартальним, які завжди на зв'язку.
Допомогу він оказує постійно, по яким би вопросам я до нього не зверталася, завжди вовремя все робиться, завжди допомагається, реагується. М,
А які найчастіше питання е, виникають, що ви звертаєтеся до нього за допомогою?
Питання бувають різні. Е, Як е, порядок на Закам'янки, правопоряд, правопорядок, да, оказується постійна допомога, работаємо з людьми, з якими треба, працюємо. Коли викликаю, завжди вовремя приїжджає Сергій Вікторович. Я йому дуже вдячна.
Що касається голов квартальних комітетів, то це ні для кого це не секрет, що голова квартального комітету на, на дільниці – це права рука дільничного офіцера поліції. От, всі офіцери дільничні, от, які обслуговують територію міста Марганця, от, вони дуже плідно співпрацюють з головами квартальних комітетів. В будь-який час доби можемо зателефонувати, вияснити любе питання, любу інформацію. От. Так само і вони. Телефонують в будь-який час доби, от, любой, любой день. От. Вихідних у нас нема. От. По любим питанням оказуємо допомогу.
Ми бажаємо дільничним офіцерам поліції безпечної та успішної роботи, скорішої перемоги всім нам.